Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Ви мене впізнали? Так, я Оленка, і сьогодні ми чистомовки скажемо, звук В вивчимо, весну чарівницю ми разом вітаємо, наче вітер дмемо. В лети, щоб бруньки на деревах швидше ожили. Ми скажемо, яка весна і які прикмети, складемо про сонечко речення тепленькі. Всі перші квіти ми тепер порахуємо. Весело з друзями ми помандруємо. Світить сонце золоте, перша квіточка цвіте, вже розтанув білий сніг, йде весна на наш поріг, пташка весело співає, нас на вулицю гукає. Будем гратись і радіти, бо весну зустріли діти. Діти, часу не гаємо, чистомовки про весну промовляємо. Ва, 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 навкруги все ожива. Ва, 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 молода росте трава. Ви, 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 квіти з-під трави. Ві, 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 і котики вербові. Во, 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 в лісі так чудово. Ва, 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 це справжні дива. Сьогодні до нас прилетів особливий гість. Це весняний вітерець. Він не холодний, а теплий і лагідний. Коли він летить, він співає свою пісню. І цей звук дуже схожий на приголосний звук, звук В. Давайте разом спробуємо виконати дихальну гімнастику. Робимо глибокий вдих носом, на видиху верхні зубки мають потоваришувати з нижньою губкою і пускаємо повітря. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Ми на галявину прийшли, там диво квіти знайшли. Повіяв теплий вітерець, весни слухняний посланець. Робимо глибокий вдих носом і на видиху промовляємо звук В. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Глибокий вдих носом, на видиху промовляємо звук В.
Ви молодці, діти, у вас вийшов справжній весняний вітерець. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру. Я буду називати різні весняні слова. А ви, якщо почуєте у слові звук В, плесніть в долоньки, ніби ловите сонячного зайчика. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Верба. Молодці, діти, в цьому слові є звук В. Сонце. Правильно, в цьому слові немає звуку В. Вітер. Розумнички, ловимо сонячного зайчика. Хмара. Все правильно, в цьому слові немає звуку В. Вода. Розумнички, ловимо сонячного зайчика. Підсніжник. Все правильно, в цьому слові немає звуку В. Ви розумнички, молодці. Впоралися, всі звуки В почули у словах. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Яка весна?» І назвемо разом слова ознаки весни. Яка ж весна, якщо світить сонечко? Так, тепла, сонячна. А яка ж весна, якщо проростає зелена травичка? Молодці, діти, зелена. А яка ж вона, якщо квітнуть квіти? Правильно, діти, квітуча. А яка ж вона, якщо співають пташки? Молодці, дітки, дзвінка. А яка ж весна, якщо їй радіють діти? Розумнички, радісна, ще можна сказати, весела. А яка ж весна, якщо навкруги пахне квітами? Молодці, запашна. А яка ж весна, якщо все навкруги оживає? Молодці, дітки, чарівна. Ви, дітки, молодці, правильно назвали всі ознаки весни. А зараз, гей, малята, не зітхайте, з нами разом всі вставайте, будем весну зустрічати, разом танцювати й грати. Запрошую вас, дітки, на руханку.
А хто це там іде стежинкою і грається роси перлинкою? Та це ж весна, привіт, красу Красунечко, ти чарівна така розумничко. Ти розбудила всіх від сну і принесла нам стільки радості і сонця, і тепла. А хто це там співає пташкою і шарудить в траві мурашкою? Та це й весна привіт, красунечко, ти чарівна така розумничко.
Діти, подивіться, яка гарна галявина. На ній так багато квітів, по небу пливе багато хмарок, літає багато пташок. Давайте пограємо в гру і разом це все порахуємо. Ми знайшли один підсніжник, два підсніжники, три підсніжники, п'ять підсніжників. А он летить одна ластівка, дві ластівки, три ластівки, п'ять ластівок. Діти, погляньте, по небу пливе одна хмарка, дві хмарки, три хмарки, п'ять хмарок. А ось росте одна верба, дві верби, три верби, п'ять верб. Ось на гілку сів один шпак, два шпаки, три шпаки, п'ять шпаків. Ой, які ж ви молодці! Тепер я точно знаю, що на цій галявині всього дуже багато. Ви так гарно рахували, що навіть сонечко визирнуло нас привітати. А зараз я пропоную вам, діти, згадати прикмети весни. Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Ось, наприклад, сонце навесні світить яскравіше і сильніше гріє. А сніг навесні, розумнички, тане і перетворюється на струмочки. Птахи навесні повертаються з теплих країв. Небо навесні стає яскраво-блакитного кольору. Дерева навесні прокидаються, з'являються бруньки і маленькі листочки. Травичка навесні прокидається і стає зеленою. Ви розумнички, діти, молодці, всі прикмети весни назвали.
Ось і настав час нам прощатись. Ми звук В вивчали, чистомовки казали, з вітерцем весняним весело співали, рахували квіти, в ігри різні грали, про красуню весну прикмети згадали. Тисніть вподобайку, якщо було цікаво. На канал підпишіться, щоб нас не загубити. Будем далі з вами цей світ відкривати. До побачення, діти, до наступної зустрічі!